Вітаю вас, діточки! Свято! Коли ми чуємо це слово, на душі стає радісно. Скільки свят було на землі, невідомо. Але виникли свята ще в первісні часи. От майже цілий рік усі ми, і дорослі, і малі, з нетерпінням чекаємо на зимові свята. Новий рік, Різдво, Водохреща, а ще трохи раніше на Святого Миколая. Це одне з найрадісніших свят. Хто ж такий був Святий Миколай? Хто ж цей гість з неба? А легенда оповідає, що жив він якось давним-давно, і був він родом із забезпеченої сім'ї, але не цурався бідних і допомагав їм чим міг. Одного разу дізнався він про одного нещасного селянина, який в одну мить став бідним. У цього бідолахи було три дочки на виданні. А у ті далекі часи без приданого просто неможливо було вийти заміж. Тому дочкам довелося б важко працювати. І зглянувся Миколай над бідними дівчатами і серед ночі пробрався до їхнього будинку і вкинув у віконце три мішечки із золотими монетами для кожної з дочок. Ось так Микола, тоді ще молодий священик, врятував трьох дівчат від важкої долі. Кажуть, що вдома у святого Миколая є чарівна книга. У цій книгі записано все і про всіх. І там записано, хто робив хороші справи, а хто робив погані справи. Тому і говорять, що слухняним діткам він приносить подарунки, а неслухняним різги. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити усі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого Миколая.
І якщо почуття провини буде щирим, тоді можна просити у чудотворця все, що завгодно, він усе виконає. Головне – не бути жадібним і не просити занадто багато.